Привіт, дорогі! Щиро вітаю на Толеволе і знову вітаю в справжньому базовому відео. Я покажу вам сьогодні ще один варіант, як можна, як робити повітряні петлі, або як створити базовий ланцюжок, на якому потім можна продовжувати в'язати гачком. І для цього я спершу покажу вам, як взагалі почати в'язання гачком. У мене тут гачок шостого розміру, зовсім стандартно, ось він у нас. І починаю з моєю ниткою, яка підходить до гачка, теж шоста пряжа, один раз на гачок це. І тоді починаємо. Я зазвичай кладу нитку між мізинцем і безіменним пальцем, а потім або навколо середнього і вказівного пальця, або лише навколо вказівного. Це справа смаку. Я люблю трохи варіювати, щоб краще контролювати натяг. Якщо пряжа товста, я використовую тільки вказівний палець. Ну, поїхали. Зазвичай для повітряної петлі я просто завжди беру пряжу і протягую її через накид, через пряжу, яка у мене на спиці, просто завжди протягую. Це ви бачите тут. Отже, я проводжу голку під пряжею, і тоді тут є пряжа, яка одразу ковзає в гачок моєї голки і яку я можу протягнути. Дуже просто і дуже просто завдяки цьому отримую тут цю маленьку шнурівку, назвімо її так, цю маленьку стрічку, де у мене тут ці маленькі вузлики, які є петлями. Отже, кожне маленьке ві, яке тут зараз між моїми нігтями великих пальців лежить, це петля. А тут у нас на зворотній стороні є ці маленькі горбики. Так побудовано цей ланцюжок. Якщо я тепер буду повертатися, роблячи півстовпчики, знову зроблю дві повітряні петлі, потім накид, і тоді протикаю тут в одну з дуг і а, протягую нитку через усі три петлі на моїй спиці. Звісно, можна також протягнути через обидві петлі. Бачите, тут обидві лежать на моїй голці. Я беру накид, протикаю крізь обидва петлі повітряної петлі і в'яжу своє півстовпчик. Тут знову накид і потім вставляю голку тут.
І проколювати через обидві петлі. Так теж можна робити. Як я казав, це також, звичайно, питання смаку. Для мене інший спосіб працює трохи краще. А тепер я, звичайно, покажу вам, як обіцяла, інший варіант. Довжина нитки, яку я тут відкладаю в бік, звісно, залежить від того, якою довгою має бути моя ланцюжок з повітряних петель. І я зараз беру нитку, знову на спицю, затягую і кладу нитку, яку відкладала, через спицю, беру робочу нитку в руку і затягую тут. Протягніть пряжу. Ви зараз бачите, що тут утворюється. У нас тут є одна петля, і тут додатково частина вовни, через яку я саме протягнув робочій нитки, яка йде від початкової нитки. Я називаю її початковою ниткою, яка потім додатково лежить тут. Тепер я знову кладу його на свою голку і дійсно просмикую робочу нитку через обидві. Робоча нитка у мене, як зазвичай, лежить на руці, і я знову кладу початкову нитку на голку і протягую вовну. Тут у вас лежать петлі, і давайте подивимося, як в'яжуть на цьому, я назву її подвійній ланцюговій петлі. Для цього я зараз ігнорую початкову нитку, я, безумовно, свідомо вибрав її занадто довгою, і зараз роблю два повітряні стібки. Щоб зв'язати напівстовпчик з накидом, я зараз проколюю тут цей ланцюжок повітряних петель саме тут. Через обидва петлі накид узяти, я знову в'яжу назад напівстовпчиками, адже взяла дві повітряні петлі. Тут набагато простіше ввести гачок, через обидва петлі нитку протягнути, витягнути через усі три, накид, тоді тут знову через обидва петлі ввести. Протягнути, ухопити нитку і протягнути. Я пров'язую це один раз до кінця, один раз в півстовпчик. Всю ланцюжок повітряних петель один раз обв'язано, і тепер дивимося на результат. Так, я раз вискочив.
Отже, ще три штуки переді мною. Ви також бачите, що стартова нитка насправді не лежить на тій стороні, на яку я зараз приходжу, хоча я щойно повертаюся в ряд. Отже, стартова нитка не лежить на початку, а вона зараз знаходиться в кінці першого ряду, тобто в кінці ланцюжка з повітряних петель. І ось тут у мене остання петелька. Також там один раз півстовпчик. Отже, я тут це все один раз обгорнула, тут ви бачите це знизу, це завершувальний край внизу. І ось так виглядає цей ряд. Супер гарно, рівномірно, також супер гарно, щільно. Дуже добре вставляється і в'яжеться гачком. І це дійсно дуже гарна альтернатива класичному ланцюжку з повітряних петель. Тут, звісно, продовжується з двома повітряними петлями для висоти. І потім буде в'язатися далі зверху в звичайному візерунку напівстовпчиків. Отже, тут ви бачите один з варіантів. І пишіть в коментарях, яка повітряна криця вам більше подобається, то класична. Я покажу її ще раз, я просто залишу це тут. Просто на гачок взяти, затягнути і потім просто завжди в'язати. Просто продовжуйте, це, звичайно, часто трохи вільніше, а ось це трохи компактніше і щільніше тут завершити. Гегель з полустовпчиками. І так, це ось два варіанти. Сподіваюся, вам усе знову сподобалося і принесло задоволення. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, не забудьте активувати дзвіночок, і тоді побачимось наступного разу на Толе Воля. До зустрічі! Бувайте!